Сьогодні збираюсь я пересаджувати, пікірувати свої томатики, тому як їм вже мало місця в цих маленьких горщичках. Буду їх пересаджувати у більшенькі відеречка. У мене від малюків дуже багато, знаєте, відеречок зі солодкою ватою, які були. Ось, ми їх не викидали, збирали. Тепер я зроблю для, в них отвори і буду пересаджувати мої помідорчики. Ось такі, бачите? А навіть від а, тіста для ліплення, а в основному це все ж таки солодкої вати та також натурального йогурту Галичини. Ось, зробила я вже отвори, розігрівала я викрутку і проколювала дно цих. Буду туди класти на дно дренаж, засипати і потім наверх землю, яку я заздалегідь принесла зі своєї діляночки, а також наполовину субстрату спеціального для розсади. Ось так гарно перемішую всю земельку, які є комочки, всі їх розплющую, щоб була пухкенька земля. Засипаємо дренажем наші відеречка і будемо засипати землею. Потім я беру ось такий ось укорінювач. Досить класний засіб, береться два ковпачки на один літр водички. Ось, і коли ми робимо луночки вже в землі, в кожну луночку я додаю ось таку невеличку чарочку ось такої приготовленої суміші укорінювача. Досить класно тоді, знаєте, томатики або перчики, вони гарно тоді проростають. Ось, беру, у мене, бачите, тут аж три виросла, виймаю. Досить обережно все треба робити, не різкими рухами. І ось так висаджую. Потім я винесла все на свій балкон, і будуть вони в мене вже там проростати до висадки своєї. Також скористалась можливістю і одразу пересадила також свій кактус.
У нас за віконечком задощило, справилась я зі своїми томатиками. Потім мені написала вихователька Настіна, сказала, йдіть, забирайте свою дитинку, бо щось в неї голова розболілася. Ну, я і Настіньку забрала, звісно, вона така в ігривому стані. Ми покатали ще там на майданчику, на качельки трішечки, поки не почався дощик. Він нас вигнав звідти з садочка, прибігли з нею додому. От, зараз вже приготувала я вечерю, у нас четверта вечора. Вже скоро і Сашунечка мій прийде. Зараз вам покажу, що я сьогодні готувала на вечерю.
Тушкувала я ось рис з курячими крилечками. До речі, є в мене шортс-відео відзняла, як я їх саме маринувала. Мені так досить подобається. Можна також запікати в рукаві або з гречкою, або з рисом, з улюбленими вашими якимось крупами. Єдине, що в мене якось вона, не знаю, ця пічка чи не дотушила трохи рис, то я зараз трішки налила води. Зараз ще під паром, під кришечкою доготую до готовності. До речі, хотіла показати вам новий чайничок, за яким ми тоді їздили в неділю в Ашан. Дивіться, який він класнючий. Чоловік мені його вибрав. Тут така система цікава. Ось так нажимаєте, він відкривається. І великий плюс, що ручка, вона ось так торчить. У нас в старому чайнику постійно, знаєте, ручка завалювалась була. Вона така пластмасова, прорезиняна, і вона постійно у нас горіла від цього чайничка. А тут клас, він стоїть, не падає, нічого не загибається, зі свистком. Бачите, система потім, коли налили вже, нажимаємо і закривається кришечка. Ось так, досить класний чайничок. Він нам вийшов сімсот п'ятдесят гривень. В Комфі нам хотіли його а, на, ну, не такий самий, можливо, там кращий трішечки, але за дві з половиною тисячі. Ну, ми вирішили, що і так вже багато за пічку віддали, то купили за сімсот п'ятдесят ось таку красу. Досі ще на стара пічечка, тому як немає часу у мого чоловіка а, поставити нашу новеньку, яка ось там в коридорі дожидається свого часу. Гарнір у нас буде ось такий смачнющий салатик, стушкований з морквочкою, з часником свіжим та з кабачками. Хотіла ще цибульки, знаєте, додати, кинулася, у мене в холодильничку вже й цибулька <laughs> закінчилася. Що означає вже кінець тижня майже. А завтра їдемо знову закупатися їдемо. Настінька вже кричить мені: мама, я вже хочу їсти. Зараз дотушкую вже рис, піднесу їй поїсти. Дивіться, от яку красу моя Настюшка намалювала, ще й вирізала. Це така куколка якась. Довговолоса така. Ой. Завтра вже чоловік привезе мені півонію, точніше сьогодні вже ввечері. Сказав, набери мені, щоб я не забувся. Ось вони там так багато, каже, накопали нам цих саме корінців півоній. Надію, що вже можна їх буде одразу висадити.
Ось, щоб вони в мене укорінювались та вже туди ближче до квітня, вже в квітні вони мають це ж пробиватися земельки. Будемо створювати там такий затишок собі, красу на своєму подвір'ї, тим більше біля мангальної зони. Також завтра хочу ще спробувати посіяти газонну траву. От, до речі, вам покажу, як саме я це робила в Запоріжжі. У мене був просто шикарний там газон. Ось тому вже дочекаємось завтрашнього дня і підемо на мою діляночку працювати.
Я відвела вже синочка на заняття. Знаєте, сьогодні у них буде таке патріотичне заняття, будуть розповідати вірші Тараса Григоровича Шевченка. Мій а, вивчив віршик «Світає, край неба палає». А, вдягнув таку класну вишиваночку, <laughs> заставила, ви знаєте, не дуже він мене таке любить, він більш такий спортивний в нього стиль а, одягу полюбляє, тому як він спортсмен в мене, футболіст. Але сьогодні вмовила вже дуже гарну йому вишиванку вибрали ще в території мінімальних цін. Така, знаєте, з вишивкою, зі стоєчкою класнюча. От, зараз винесла вже, думаю, раз так тепло, буду вже сіяти потрошку і квіти. Хочу біля свого бордюрчика, ось тут біля доріжки, висіяти чорнобривців. Таких вони в мене класні, такі, знаєте, помаранчеві, такі бутончики гарнюні, низькорослі. Ось також ще купила я в А Т Б часник. Гадаю, він в мене досить класно приживеться. Дивіться, які великі-великі такі ось ці дольки. Розділю зараз також. Ще досаджу, мабуть, або один рядочок, або навіть якщо вийде два. Тому як взяла ось так півтори такі, тут у мене вже щось готувала, <laughs> брала. Хочеться мені хоча б, ну, хоча б два рядочка того чесничку, а не один мати. От, і також маю намір а, там в мангальній зоні в нас посіяти ось таку траву газонну універсальну. Зараз вам розповім, як її правильно сіяти, тому як в мене був досвід вже в Запоріжжі, я також висівала газонну траву, і вона в мене чудово сходила, росла ціле літо, ми її обрізали з чоловіком.
Поливали раз в тиждень, ви знаєте, іноді засихала вона у мене, тому як бажано навіть спекотні дні зранку поливати і увечері. У нас не було тої змоги, тому як ми приїжджали лише один раз на тиждень на дачу, тому як ми працювали, то дітки малі, і дача знаходилась досить далеко від нашої квартири в двадцяти чотирьох кілометрах. Ось тому висію зараз тут. А, який принцип? Ми спочатку маємо підготувати з вами ділянку, очистити від бур'янів, від каміння, від різного сміття, щоб вона була ідеально чиста, тільки покрив земляний був. Ось. Потім треба її взрихлити сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять, на так, на пів лопатки, скопати все гарненько і потім вирівняти. Вирівнюють її катком, це бажано. Ну, а якщо нема катка, припустимо, я на дачі вирівнювала просто втоптуючи ось так ногами, гарненько утрамбовуючи землю. Ось так я рівняла. І тут також немає змоги, <laughs> катка немає в мене, та і, в принципі, площа, не знаєте, малюсінька буде, можливо, там три квадратних метри, там чотири квадратних метри максимум площі газонних таких наділів. Тому ви піде і так, я її утрамбовую земельку, потім ми а, сіємо саму ось цю м, травосуміш універсальну. Беремо перехресними рухами, я потім вам на відео покажу, які ми саме гарненько засіваємо площу. Ось, і знову ж таки її а, знову притрамбовуємо. І, а, ну, в принципі, одразу поливати її не варто, я рекомендую на наступний день вже її тоді зволожувати. Я буду звичайною лійкою поливати, проливати. Бажано, звісно, такі, знаєте, як можна найбільш дрібненький дощик для неї, таке дрібне зволоження, такі розсіювачі, щоб гарні були, знаєте. У нас в Запоріжжі були і розсіювачі, все, і наразі там все лежить у нас в нашому сарайчику. Треба буде якось все вигрібсти, а забрати, куди забрати. <laughs> Орендована квартира теж. Наші плани, коли вже буде наша власна діляночка. Будуємо якийсь дерев'яний там, хоча б такий сарайчик не швидкоруч, щоб туди можна було все хоча б забрати. Там у нас відра, шланги, поливалки, ось ці всі крутилки, там стільки такого ще, знаєте, добра всякого <laughs> не залишали там все, бо його все одразу неможливо так от взяти одним махом перевезти, бо нема де його все складати. Тому ось так, поїхали, буду сіяти газонну травку, вам покажу.
У нас сьогодні така жара, я вже навіть куртку зняла, ще й футболку вділа, щас і футболку буду знімати. І йдемо, покажу, яку я діляночку підготувала, взрихлила землю лопаткою, перекопала. Ось, йдемо, покажу. Так, ось так ми взрихлили землю, бачите, як класно. Хочу, щоб тут все було в газонній травичці красивій. Також маю намір, мабуть, ось тут також трішки досію, прямо біля нашої бесідки, щоб Настюшки було класно саньочком бігати по травичці влітку. Ось так за допомогою грабель ми вирівнюємо всю площу ось нашої діляночки, де будемо сіяти газонну траву. Тепер приступаємо до утрамбування. Я роблю це ось так <laughs> ногами, бажано робити це катком. Якщо у вас є ще навіть каток з шипами, найліпше підійде для утрамбування землі. Ну, мені трішки треба газончику, тому <laughs> я, не маючи такого засобу, роблю це ось так ногами. І робимо все до кінця. Ось так, коли наша земелька вся ущільнена, не рихла, тепер дістаємо насіння газон, газонної травки і зараз покажу, як її потрібно перехресно сіяти. І починаємо сіяти. Набираю я в долоньку ось таку жменьку насіння мого. І ось так наношу. Спочатку такими рухами, а потім перехресними. Тобто ось так на перехрест висіваю, щоб щільно і гарненько у нас лягало все наше насіннячко. Забула ще додати, перед тим, як а, проходитися катком або ось так ногами, як я, потрібно обов'язково взяти граблі і пройтися по всім насінинкам, їх начебто занурити в землю на відстань десь від одного, від половини сантиметра на сантиметр, щоб воно було все вкрито земелькою, занурено туди, а потім вже трамбувати. Ну і все. Тепер ми утрамбовуємо всі наші посіяні насінинки. Ось так в землю. І завтра, мабуть, я вийду вже зволожу
Під вечір вже краще зволоження робити, щоб воно за день на сонечку не висихало, а за ніч впитувало в себе вологу, набухало. Ось бачите, як завжди наша помічничка тут. <laughs> Да, Багіра прийшла до нас. Моя помічниця незамінна. <laughs> Що, тепер час взятись за оцю зону. Так само досів газончик, а також біля нашого мангалу між лавочками також. Я надіюсь, мені вистачить насіннячка. У мене ще ось такий, бачите, пакетик величенький. Так що буду далі працювати. Зараз порозділяю вже чесничок свій і буду його висаджувати в земельку. Надіюсь, він у мене буде в цьому році дуже гарно. Бо щось в тому році, знаєте, я садила цибульку, а вона в мене якась така маленька виросла. Тому в цьому році вже роблю ставку на часник. <laughs> Ось так, розділяю його і буду висаджувати. Як я висаджую часник? Роблю спочатку, взрихляю землю, роблю ось таку продовгувату грядочку, луночку таку, проливаю обов'язково водичкою, а потім ось так втикаю часничинки чи то цибулинки, так само висаджую. Десь відстань на десять, на п'ятнадцять сантиметрів, ось так одне від одного. Ось тут прямо біля доріжки я завжди висіваю чорнобривці. Прокопала, зараз також трішки підрівняю землю, роблю сапкою луночку, проливаю її і сію ось такі чудові насінинки чорнобривців.